Добрий день, дорослі, добрий день, малята! Сьогодні ми про мову влаштуємо розмову.
Так це маленьке буде свято, тож танцювать будем завзято.
Ні, свято наше із піснями, це свято буде з пирогами, які матуся готувала, які нам мова дарувала.
Бо ми без мови неначе зорі, вони без краї землі не мають, а наші зорі – наша країна, маленька мужня Україна.
Заспівають гори і поля, заспіва струмочок і моря, заспівають зорі в гаю пташки. Українську мову знаю я і ти, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду. Заспіва бабуся та дідусь, заспіва матуся та татусь, заспіва в колисці тихо немовля. Українська мова лине в небеса, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина єднає народи, а ми українці козацького роду.
Багато є мов, і країн є багато, і кожна запросить до себе на свято. Про нашу країну не всі навіть чули, чи, може, у світі про неї забули?
Невже й ви не чули про нашу країну, квітучу, тендітну, просту Україну, де пісня лунає із кожної хати, де волю народа слід поважати?
Не чула, як наш соловейко співає, так мова чудова наша лунає, і вітер колише поля золоті, а сонце дарує свої промінці.
Не чули? Почуйте, бо тут живі люди, у селах, містах ще й малеча повсюди, і в кожного серце болить за країну. Благаю вас всіх, бережіть Україну. Україна у наших серцях.
До побачення!
До побачення!
До нових зустрічей!